У мене сьогодні двадцять перший день загартовування, а це означає, що я завершую челендж. Я брав на двадцять один день челендж по загартовуванню. Sea Tigers Одеса. Вам привіт з Карпат. Дякую за крутий челендж, що змотивували мене далі загартовуватись. Я двадцять один день пройшов. Челендж виконав. Точніше, зараз виконую, зараз облиюсь. Так що е, всім, всім спорт, міцного здоров'я. А ну, камера пише, камера пише, погнали. Сьогодні в Карпатах плюс п'ять градусів. Малесенький такий якийсь дощик, моросить, не моросить. Погнали. Е, температура води в відрах плюс п'ять, плюс шість градусів. Ух, ти що? Ух, ух, ти що, яка водичка тепленька. Оце тіло. Красота. Фух. Красота. Так що дуже круто, дуже чітко. Всім міцного здоров'я і як думаєте, буду загартовуватись далі чи ні?